Новини. З ініціативи Львівської обласної військової адміністрації знято ще один відеоролик про повагу та шану до наших захисників. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький наголосив, що відео присвячене усім воїнам, які на передовій, у ротації чи короткій відпустці. Усім, хто повертає синьо-жовтий стяг на тимчасово окуповані землі і усмішки на обличчя місцевих людей. Нагадаємо, кожен охочий може розповісти свою особливу історію про допомогу чи шану до військових. Завантажуйте її у соціальні мережі у вигляді відео, фото або та тексту і обов'язково ставте хештег «Дякую за захист». Найкращі розповіді опублікують на сторінці обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На Львівщині реалізують проєкт «Молодий», який допомагатиме молоді правильно визначатись з майбутньою професією. Проєкт є всеукраїнським і спрямований на зміну системи профорієнтації підлітків. Уже створено спеціальний профорієнтаційний тест, в основу якого покладено методики визначення типу особливості та типу інтелекту. Після завершення тестування система покаже професії, які найбільше підходять відповідно до результатів. Діти зможуть ознайомитися з більш ніж ста п'ятдесяти професіями. Курс до кожної з них складається з трьох уроків. На платформі цього проєкту розміщено також інформацію про те, як знайти компанію своєї мрії, вдало пройти співбесіду, є онлайн-екскурсії на різні підприємства. Для вчителів, викладачів, шкільних психологів, соціальних педагогів та усіх, хто бажає стати частиною всеукраїнського проєкту, створили школу кар'єрного консультанта, яка складається з п'яти модулів та дозволить долучитися до команди спеціалістів після їхнього проходження. У семінарі з профорієнтації підлітків цими днями взяли участь чотириста психологів, які зможуть у межах проєкту працювати з дітьми. Організатор проєкту – Український освітній хаб. Нагадаємо, шостого вересня Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації та Український освітній хаб підписали меморандум про співпрацю, у межах якого безкоштовно можна навчатися професіям, що представлені на платформі освітнього хабу. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Чудова новина! Ігор Сафіяник вчергове підтвердив, що серед спортсменів-автомоделістів у класі три Б він найкращий. На чемпіонаті світу та чемпіонаті Європи з кордових автомоделей Ігор Миколайович здобув перемогу та зайняв першу сходинку на п'єдесталі. Пишаємося нашим земляком. Загалом За підсумками участі у цих змаганнях національна збірна команда України – срібний призер чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Достойне представлення України на міжнародних змаганнях. За інформацією Національної української федерації автомодельного спорту. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича Стрийської міської централізованої бібліотечної системи відбулася презентація нового роману письменниці з Луганщини, члена Національної спілки письменників України Лідії Сороки, присвяченого подіям в Афганістані. Познайомив гостей з авторкою роману директор львівського видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга. Він також представив новинки видавництва, які побачили світ цього року. Роман Кіндратишин, голова Стрийської спілки інвалідів війни ветеранів Афганістану, вручив Лідії Сороці подяку від воїнів-афганців за правдиве відображення історії України у своїх творах. Зустріч пройшла в теплій, затишній атмосфері і залишила найкращі враження в усіх присутніх. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию запрацював консультативно-координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Тут надають юридичну та психологічну допомогу, а також допомагають з пошуком роботи внутрішньо переміщеним особам. У центрі можна отримати консультацію щодо пенсійного забезпечення та соціальних виплат. Адреса: місто Стрий, вулиця Шевченка, п'ятдесят дев'ять, приміщення колишньої поліклініки. Контактний телефон нуль шістдесят сім чотириста сімдесят один нуль один п'ятдесят шість, нуль шістдесят сім чотириста сімдесят один нуль один п'ятдесят шість. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До уваги внутрішньо переміщених осіб нагадуємо, що в центрі видачі продуктових наборів по вулиці Степана Бандери, п'ятдесят один допомогу надають одноразово і лише тим внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані у Стрийській громаді. Продукти видають за новим графіком з першого вересня в понеділок та четвер з чотирнадцятої до сімнадцятої години. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийській громаді продовжують ліквідовувати пам'ятки тоталітарного режиму. За останні три місяці міський комбінат комунальних підприємств провів демонтаж пам'ятників у Нежухові, Жулині, Ходовичах, П'ятничанах та Дашаві. Нагадуємо, що депутати Стрийської міської ради підтримали рішення про демонтаж пам'ятників, що символізують агресивний мілітаризм радянської епохи на території Стрийської міської ради. Декомунізацію розпочали навесні зі стели на площі Ринок. Далі забрали два пам'ятники радянським солдатам, які були встановлені на Стрийському міському цвинтарі.
Роботи тривають. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. одинадцятого вересня минуло двісті днів, відколи українські захисники та захисниці мужньо протистоять російським загарбникам. Не припиняємо вірити у Збройні сили України та запрошуємо долучитися до флешмобу «Подякуй герою», який відбувається на Львівщині. Щоб взяти участь у флешмобі, необхідно виготовити листівку вдячності, намалювати малюнок або зробити напис на державному прапорі для наших героїв, опублікувати фото або відео зі своєю роботою в соцмережах з хештегом «Подякуй герою». Запрошуємо усіх охочих долучитися до акції та підтримати бойовий дух наших захисників. Все буде Україна! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Молодша гімназія Стрийський ліцей гімназія відсвяткувала своє тридцятиліття. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з проголошенням незалежності Стрий став першим містом в Україні, де відродили закритий радянською владою навчальний заклад – нову українську школу. Це стало справжньою освітньою революцією того часу, адже кардинально мінялися принципи навчання та виховання нового покоління дітей. Уже за рік свої двері відкрила і початкова ланка. Відсутність шкільного дзвінка, довільна тривалість уроку, цілоденне навчання, вивчення іноземних мов – усе це досвід канадської освіти, який не одразу сприйняли у Стрию. Але уже за короткий час гімназія показала високі результати і за стрийським досвідом почали приїжджати колеги з інших міст. Свій статус та принципи навчання гімназія зберігає досі. Привітали з ювілеєм педагогічний колектив міський голова Олег Канівець та очільниця управління освіти Лідія Стасенко. Про відродження гімназійних традицій у Стрию розповів перший директор навчального закладу Ярослав Турянський, а вчителі та учні подарували маленьке шкільне свято для всіх гостей та колективу. Бажаємо Стрийському ліцею гімназія надалі зростати у своїх здобутках під мирним небом України.